Кіровоградський ТЦК в коментарі Суспільному заявив, що всі випускниці медичних вузів, а також фармацевтки мають, по-перше, навчальні заклади мають в ТЦК передати по них інформацію про їх закінчення за їх місцем реєстрації, проживання, називайте як хочете. Оце цікавий момент. А другий цікавий момент, що вони, як заявляє Кіровоградський ТЦК, протягом 60 днів зобов'язані особисто з'явитися в ТЦК для проходження військово-лікарської комісії. І якби це вже попахує якоюсь такою, знаєте, звичайною брехнею. І зараз я би хотів, щоб ми послухали адвоката Романа Кичко, який пояснить нам, що треба робити, а що не треба, і наскільки неадекватним є оцей коментар Кіровоградського ТЦК.
Ну, в принципі, якщо ми говоримо тільки за категорію ВЛК, у нас в законодавстві, крім того закону, який був щодо обмежено придатних крайніх строків проходження ВЛК, у нас немає прямого обов'язку, що людина має самостійно, ну, військовозобов'язаний, самостійно з'являтися і проходити медичний огляд. У нас є
Все, у нас цього просто немає в законодавстві. Чи, от я собі просто завжди задаю питання, чи мають право офіційні представники влади, чиновники, держслужбовці, чи мають вони право нести тотальну херню в своїх коментарях? Якщо вони мають на це право, то покажіть, будь ласка, де це написано в законах. Нагадаю, що для державних службовців все, що не дозволено, заборонено. А тут просто пряма, пряма дезінформація, пряма брехня своїм громадянам. А є люди до цих пір, які все одно їх заяви, якщо вони бачать, що це там заява влади, то це значить, цьому треба вірити, і це повна правда. А і оцим, власне, вони користуються і просто наварюють якоїсь крінжі, якої немає в законодавстві. А потім у нас приймається, якби в суспільстві зараз також такий тренд, який нав'язують через єдиний марафон, що адвокати – це зло, що юристи – це зло. Якщо вам розказують, що чиновники щось говорять неправильно, то вони зло. Замість того, щоб змінити законодавство, так, і все підігнати під норми, або замість того, щоб просто фільтрувати свій гнилий базар, вони продовжують це робити і, власне, починають вже давненько цькувати адвокатів, а потім казати, що вони зрадники, які працюють на Росію. Ну, отака якась історія. А тут, ну, просто, просто елементарна брехня.
Обов'язок з'явитися, пройти медичний огляд за направленням, тобто або з'явитися за повісткою про виклик, але самостійно, за власною ініціативою обов'язку, щоб я самостійно приходжу і маю пройти і просити про це, такого обов'язку не закріплено на рівні закону. Тому, якщо навіть людина, як би це не звучало, проходила давно військово-лікарську комісію, а на неї накладають штраф, що вона не проходила її нібито по власній ініціативі, ні, такий штраф некоректний, тобто і формулювання некоректне. Якщо було направлення або повістка, це вже інша історія, тому що там інші обов'язки.
Знаєте, що в цьому всьому найгірше? Що ТЦКшникам, в принципі, плювати. Звісно, що не всім також, так? Бо там часто кажуть, що все ТЦК зло. Є просто великий відсоток тих, хто просто являється некомпетентним. І так вони працюють в ТЦК. От, і ці працівники, власне, як і представники Кіровоградського ТЦК, як ми бачимо, просто гонять незаконну дезінформацію, просто обдурюють тих, хто читає потім їх коментарі. І от мені здається, що це треба дуже і дуже серйозно фільтрувати. Така от історія. Давайте послухаємо ще один його коментар.